Ну і замінити виснажені запаси ракет «Атакамс» можуть бомби малого діаметра наземного запуску. Їх постачання до України, як пише Reuters, відновлює США. Боєприпаси вже на складах у Європі і скоро будуть на полі бою в Україні. Ці бомби дозволять вражати цілі на відстані до ста шістдесяти кілометрів. Як зазначає агенція, американська компанія «Боїнг» вдосконалила версію цих боєприпасів. І тепер плануюча боєприпасна система складається з бомби та ракетного двигуна. Запускається вона з наземних установок ер ес зе о або «Хаймерсів».
Ну і продовжимо подіями з фронту. Російська армія фактично зрівняла з землею місто Суджа. Авіабомбами там зруйновані всі будинки. Немає жодного вцілілого, повідомив голова Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. В самому місті та на околицях зараз тривають інтенсивні бої. Також за кожен сантиметр території точаться бої на Покровському та Торецькому напрямках. Зараз там найгарячіше. А більш детальний аналіз фронту, а також тактику, яку застосовує ворог, дізнаємося докладніше в нашому дайджесті.
Росіяни тиснуть на Куп'янському напрямку, атакують в районі населених пунктів Петропавлівка, Степова Новоселівка та Загризове. Наші сили оборони намагаються вибити противника за річку Оскіл. На правий берег у лютому ворожим силам вдалося по льоду перекинути частину своєї живої сили та техніки. В районі села Красне Перше вони тепер намагаються створити плацдарм. Наші військові протидіють, тривають бої. Також українські військові витісняють окупантів на схід від траси Дворічна-Куп'янськ. Складною залишається ситуація і на Лиманському напрямку. Ворог там, як звітують у Генштабі, просувається в районі населених пунктів Мирне, Колодязі та Греківка. Російська армія водночас значно посилила авіаудари, повідомляють у шістдесятій бригаді Зе Ес У, яка тримає там оборону. Активно обстрілює ворог позиції наших військових також з шахедів, після чого в атаки кидають піхоту. Наші сили оборони знищують ворога на підходах артилерією та скидами. Масштабний штурм росіян відбили наші військові на Сіверському напрямку. Там ліквідовано понад сто п'ятдесят окупантів, повідомляють в О Т У «Луганськ». Ворог штурмував позиції українських військових на броньованій техніці, багі, квадроциклах та автомобілях. В результаті бою армія противника понесла значні втрати. Наразі бої, звітують у Генштабі, тривають в районах Верхньокам'янського, Белогорівки та Івано-Дар'ївки. Гаряче і на Торецькому напрямку. Ворог підтягнув туди резерви і намагається вибити Збройні сили України з Торецька, про захоплення якого армія Ер Еф прозвітувала ще місяць тому. У місті нині тривають запеклі бої.
У рекордсменах за кількістю ворожих атак залишається Покровський напрямок. Лише завчора наші військові зупинили там зо півсотні штурмів агресора. Як повідомляють у Генштабі, окупант не полишає намірів прорватися до адмінкордону з Дніпропетровською областю через Удачне Успенівка. Для цього дещо змінив тактику атак. Замість хаотичних набігів на авто та баги, тепер використовує Б М П, танки та піхоту. Також днями сили оборони зупинили на Покровському напрямку російську колону, яка проривалася у бік населеного пункту Котлярівка. Хотіли вийти на адмінкордон з Донеччиною. Окупанта підсмажили. Російські війська продовжують наступ на Курщині. За останню добу там Сили оборони України відбили десятки атак армії агресора. Бої тривають у Суджі. Як повідомляють у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о, при наступі росіяни повністю зруйнували місто. Не вціліла жодна будівля. Водночас звіт Росії про встановлення контролю над містом в це пе де назвали фейком.